Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні розповім, як зварити маринад, правильно вистояти та закоптити качку, щоб отримати ніжну скоринку, смачне м'яке соковите м'ясце, не пересушене. Готуємо для себе, ділимося з вами найкращим рецептом. Коптити будемо такі дві качечки, кожна з яких має по 2 кілограми. Та перш ніж коптити, качки потрібно замаринувати, тому спочатку відварюємо маринад, адже він має охолодитися. Маринаду готуємо 10 літрів, воду доводимо до кипіння, тоді до неї відправляємо 400 грамів солі, 2 лаврових листочка, 100 грамів цукру, 10 горошин духмяного перцю, 15 горошин чорного перцю, 1 чайну ложку зерен коріандру, 1 чайну ложку зіри. Варимо маринад 5 хвилин. Цього достатньо, щоб спеції віддали свої смаки. Потім знімаємо з плити й обов'язково охолоджуємо до кімнатної температури. Зверніть увагу, маринаду варимо на 10 літрів води, не на кількість чи вагу качок. Качки великі, довгі, вони мають бути повністю занурені у воду, тому варимо маринаду багато. В охолоджений маринад, це важливо, додаємо 50 грамів нітритної солі. Повністю розчиняємо її. Що вона дає? Зберігає природний рожево-червоний колір м'яса навіть після копчення. Без неї качка буде сіро-коричневою. Запобігає розвитку ботулізму та шкідливих бактерій і надає той характерний запах. Тому нітритна сіль – це ключовий елемент у м'ясній справі і особливо для копченостей. Далі добре очищені та випотрошені качки занурюємо у маринад. Господарства з качками ми не маємо, купили на ринку і в кінці відео розкажемо правду про свої враження щодо копченої качки. У цьому маринаді качка не тільки добре просолиться, а й добре вимокне. Сіль і спеції проникнуть глибоко в кожне волокно, а нітритна сіль збереже колір і смак та надасть безпеку. Пройшло 48 годин. Качечки замаринувалися. Маринад, який на початку мав коричневий відтінок, тепер отримав червонуватий. Вся кров зійшла у воду. Витягуємо їх. Відчутно на дотик, що качка набула пружної, злегка м'ясистої текстури, не в'яла, але й не жорстка. Проявляється легкий аромат прянощів, найкраще відчувається зіра. Вона добре поєднується з таким жирним м'ясом, нейтралізує будь-який зайвий запах, який, до речі, качка може мати.
Проколюємо качку гаком між філе, зачепивши під кісткою, щоб все надійно трималося і вона не впала, адже вага не маленька. Так як качка із мокрого маринаду, даємо стекти зайвій воді. Можна також промокнути чистим кухонним рушником або паперовими серветками, не розтираючи, лише легкими дотиками, так пришвидшити процес підсушування. Так, в коптильній камері все м'ясо буде підсушуватися, та у нас гарний вітерець, і поки ж ми підготуємо інше м'ясо, така процедура не зашкодить. Разом із качечками висять і стікають кури, а їх ми розділили навпіл, і вигляд у них просто чудовий. Після стікання води закладаємо качки у коптильню. У кожного вона своя. Ми будемо коптити в ось такій від компанії Drevos. Перш за все, для того, щоб дим рівномірно міг лягти на качку і не було гіркоти, потрібно її просушити. Робимо це при низькій температурі до 40 градусів. Тобто поступово нагріваємо м'ясо у качці і доводимо до відповідного градусу. Цей процес контролюємо за допомогою термометра зі щупом, який встановлюємо у тушку качки, не зачіпаючи кісток. Вмикаємо коптильню та налаштовуємо потрібну температуру. Основний принцип – це поступове підняття температури, тобто в м'ясі 20, в камері 40, в м'ясі 30, в камері 50, в м'ясі 40, в камері 60, в м'ясі 50, в камері 70. І аж тепер це показник того, що потрібно починати коптити. Правила однакові, як для коптіння у ваших бочках на дровах при відкритому вогні чи будь-яких інших методах. Ми завжди притримувалися таких параметрів і рекомендували вам. І так, переходимо до самого коптіння, що являє собою подачу диму у камеру. Беремо просушену щепу і засипаємо у димогенератор.
Запалюємо та вмикаємо вентилятор, який підсилює розпалення. Його робота недовга, всього декілька хвилин. Нам потрібна помірна кількість диму. Так би сказати, чим менше, тим краще. Звичайно, в розумних межах. М'ясо сухе, дим лягає рівномірно. Знаєте, якщо порівнювати дідусеву коптильню з цією, можна зробити декілька цікавих висновків. По-перше, тут набагато менше необхідно дров та контакту продукту з димом. Це, звичайно, плюс, зважаючи на всі канцерогени, які містяться у ньому. Мінусом же є обов'язкове використання електроенергії. Скажу вам, немалої – 4 кВт при максимальному нагріві. В дідусевій коптильні це компенсувалося об'ємом дров. Нам йшло приблизно 2 кошики на таку кількість м'яса. Наступним нюансом є димогенератор. Це я вважаю великим плюсом, адже є можливість доготувати м'ясо без зайвих проблем. Ми ж у свою чергу мусили опускати готові продукти на 20 хвилин у гарячу воду 80 градусів. Звичайно, рішення є. Питання у зручності. 2 години подачі диму минули швидко. Температура у м'ясі сягнула 70 градусів. Можна сказати, качка вже готова. Колір нас повністю влаштовує. Ну і насиченість диму буде відповідна. От тільки якщо споживати ось так відразу, буде трохи суховато. Тож вмикаємо парогенератор, встановлюємо його на подачу дистильованої води 10 секунд з переривом в 30 секунд. Якщо по-простому, то це подача насоса невеликої кількості води на тен з вентилятором, який розпилює пару, піднімаючи температуру та вологу в камері. І є одне застереження. При роботі парогенератора температура у камері повинна бути не меншою 80 градусів. Звичайно, готуємо не одну качку, маємо безліч цікавих та смачних шматочків м'яса, які готуються по-різному. Тож не забудьте переглянути на нашому каналі рецепти їх приготування. Ну ось, приділивши небагато часу, отримуємо ось такий посправді неймовірний результат – копчені качечки. Колір просто чудовий, увесь жир, який стопився з усього м'яса в камері, по праву належить тільки цим двом качкам. Запах просто неймовірний.
Розрізаючи, бачимо рожеве м'ясо та ніжну шкірочку із добрим шаром жиру. Дуже відчувається м'якість. Качине м'ясо зовсім не схоже з курятиною. Тут щось інше, особливе. М'ясо смачне, насичене, але, якщо чесно, його не зовсім багато. Багато шкірки і вона жирненька. Можливо, вид качки не такий відповідний саме для коптіння. Зазвичай з них ми готували бульйон і тушили в сметані. В коментарях напишіть, який у вас досвід коптіння качки. Копчена качка – це гармонія соковитого м'яса, м'якої шкірки, глибокого запаху і тривалого післясмаку. Це не просто страва, це делікатес, який поєднує роботу диму, спецій і терплячого приготування. Якщо ви будете коптити качку вперше, будете здивовані, настільки смачною може вона бути, без жодної краплі соусу чи гарніру. Зрозумієте, як це смачно смакувати тільки м'ясо. Якщо у вас виникають питання щодо коптильні, посилання на неї залишу в описі під відео. Ми одразу показуємо вам результат, але не поспішайте. Після копчення даємо качці відпочити, охолодитися. Дим гарно вляжеться повсюди, і тоді його смак буде рівномірний. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.